Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Артем Жигаревич, я учень восьмого класу Замшанівського ліцею Забродівської сільської ради. І сьогодні я продемонструю вам свій проект «Алелопатична активність виділень рослин на проростання насіння». Актуальність роботи. Алелопатична активність є важливою ознакою рослин для конкуренції та виживання виду на певній території. Алелопатична взаємодія полягає у пригніченні або стимуляції проростання насіння, росту та розвитку, передусім, особинам одного виду та інших видів фітоценозу. При вирощуванні культурних рослин все більшої актуальності набувають технологічні рішення з позиції вивчення алелопатичної взаємодії польових і культурних рослин. Мета роботи – дослідити вплив водних витяжок із меліси лікарської, полину гіркого, м'яти перцевої, малини звичайної, кукурудзи, пирію звичайного, дуба звичайного, тополі тремтячої, горобини звичайної на проростання насіння пшениці. Згідно з методикою Гродзінського, відсортовані насінини пшениці висівали на фільтрувальному папері, змоченому водними витяжками з меліси лікарської, полину гіркого, м'яти перцевої, малини звичайної, кукурудзи, пирію звичайного, дуба звичайного, тополі тремтячої, горобини звичайної. Пізніше проводили оцінку схожості насіння. Проведення дослідження. Рослинний матеріал, зібраний у природі, висушили в темному приміщенні за температури двадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія. Для отримання водної витяжки сухий рослинний матеріал розтерли в ступці у ваговому співвідношенні один до десяти, два грами ваги рослинного матеріалу на двадцять мілілітрів дистильованої води. Проведення дослідження. Розчини водних витяжок рослин меліси, полину, м'яти, малини, кукурудзи, пирію, дуба, тополі, горобини. Розчини профільтрували через двадцять чотири години після їх приготування. Чашки Петрі вистроїли фільтрувальним папером та пронумерували. Проведення роботи. Внесли по десять мілілітрів отриманої витяжки з кожної досліджуваної рослини на фільтрувальний папір і висіяли насіння пшениці сто штук. Одночасно в ще одну чашку Петрі з фільтрувальним папером внесли десять мілілітрів дистильованої води. Контроль. І також висіяли насіння пшениці сто штук. Результати досліду встановили шляхом підрахунку відсотків пророслого насіння на дослідних розчинах і в контролі на дистильованій воді через сорок вісім годин. На цьому малюнку зображено, як проростало насіння. Відсотки пророслого насіння на дослідному розчині і в контролі на дистильованій воді через сорок вісім годин. Розчин пирію вісім відсотків, розчин м'яти дванадцять відсотків, розчин кукурудзи двадцять три відсотки, розчин малини двадцять сім відсотків, розчин полину двадцять вісім відсотків, розчин меліси тридцять три відсотки, розчин горобини тридцять сім відсотків, розчин дуба сорок три відсотки, розчин тополі п'ятдесят один відсоток і розчин дистильованої води сто відсотків.
Результати досліду встановили шляхом підрахунку відсотків пророслого насіння на дослідних розчинах і контролю на дистильованій воді через сорок сімдесят дві години. Відсотки пророслого насіння у досліджених розчинах та в контролі на дистильованій воді через сімдесят дві години. Розчин м'яти дванадцять відсотків, розчин пирію чотирнадцять відсотків, розчин кукурудзи двадцять шість відсотків, розчин полину двадцять вісім відсотків, розчин меліси тридцять дев'ять відсотків, розчин малини сорок два відсотки, розчин дуба сорок шість відсотків, розчин тополі сімдесят дев'ять відсотків, розчин горобини вісімдесят один відсоток і розчин дистильованої води сто відсотків. Порівняння середньої довжини корінців пророслого насіння у досліджуваних розчинах та в контролі через сімдесят дві години. М'ята перцева два міліметри, пирій звичайний два міліметри, кукурудза два міліметри, полин гіркий два міліметри, меліса, малина, дуб, тополя п'ять міліметрів, горобина звичайна п'ятнадцять міліметрів та в контролі двадцять міліметрів. Порівняння середньої довжини пагонів пророслого насіння у досліджуваних розчинах та в контролі через сімдесят дві години. М'ята перцева один міліметр, пирій, кукурудза, полин, меліса, малина два міліметри, дуб, топ, дуб звичайний три міліметри, тополя тремтяча чотири міліметри, горобина звичайна сім міліметрів та контроль дванадцять міліметрів. Порівняння з середньої загальної довжини проростків у досліджуваних розчинах та в контролі через сімдесят дві години. М'ята перцева три міліметри, пирій, кукурудза та полин чотири міліметри, меліса, малина сім міліметрів, дуб звичайний вісім міліметрів, тополя тремтяча дев'ять міліметрів, горобина звичайна двадцять два міліметри та в контролі тридцять два міліметри. Алелопатичний тиск досліджуваних рослин на проростання насіння пшениці. Горобина звичайна дев'ятнадцять відсотків, тополя тремтяча двадцять один відсоток, дуб звичайний п'ятдесят чотири відсотки, малина звичайна п'ятдесят вісім відсотків, меліса лікарська шістдесят один відсоток, полин гіркий сімдесят два відсотки, кукурудза сімдесят чотири відсотки, м'ята перцева вісімдесят шість відсотків та пирій звичайний вісімдесят вісім відсотків. Висновки. Дані проведення досліджень свідчать про високу алелопатичну активність пирію звичайного, м'яти перцевої, кукурудзи, полину гіркого, меліси лікарської, малини звичайної, дуба звичайного на проростання насіння пшениці та помірну алелопатичну активність тополі тремтячої, горобини звичайної на проростання насіння пшениці. Види досліджуваних рослин, які мають високу алелопатичну дію, є найбільш небезпечними для пшениці, особливо на початкових етапах її росту. Дякую за увагу.